Всім привіт! Всі ми знаємо, що китайці полюбляють виготовляти всілякі такі модулі, які дуже корисні в побуті. То ді сі ді сі підвищуючий перетворювач, то понижуючий, то ще що-небудь. Оця платка – це одна із них. Оцей модульок може бути дуже корисним при відключенні світла. Він допоможе автоматизувати зарядку свинцево-кислотного акумулятора. Працює наступним чином. Контролює напругу на акумуляторі. Оці ось дві клеми підключаються до акумулятора. Коли акумулятор досягає напруги чотирнадцять і п'ять вольта, регулюється все, покажу як, то модульок відключає акумулятор від зарядки, розмикає це ось реле. Коли акумулятор просяде до дванадцять і п'ять вольта або нижче, модульок включить зарядку і почне заряджати акумулятор, поки він не досягне напруги чотирнадцять і п'ять вольта на його виходах. Нижній поріг ввімкнення регулюється оцим ось резистором. Як підключити наш блочок? Наш блочок розмикає мережевий дріт, який йде, йде до зарядного пристрою, через оці ось два контакти. Тобто один із мережевих дротів, який повинен йти до зарядного пристрою, заводимо в оцю клему і виводимо його з цієї клеми. І далі пішов на зарядний пристрій. Дріт від батареї підключаємо на ці ось контакти. На них буде контролюватися напруга на батареї, а на ці контакти можна підключити вольтметр. Плюс сюди, мінус сюди. Батарея також підписана плюс сюди, мінус сюди. Спробуємо налаштувати це все діло, воно ще й налаштовується. Для того, щоб налаштувати, треба багатооборотистий резистор, оцей, повністю викрутити до того, як він почне клацати проти годинникової стрілки. Цей резистор, резистор, який знаходиться зліва і підписаний ер два на платі, резистор, який крутимо проти годинникової стрілки, підписаний ер один. Резистор, який крутимо за годинниковою стрілкою, підписаний ер два. ер два також крутимо за годинниковою стрілкою, поки не почне клацати. Тепер я цей модуль підключаю до лабораторного блока живлення, виставив на лабораторнику дванадцять і чотири вольти, кручу оцей резистор, поки наше реле не ввімкнеться. Кручу за часовою стрілкою. Ось так. Потім трішечки починаю підрегульовувати так, як мені потрібно. Цей резистор відповідає за нижній поріг, тобто коли реле почне вмикатися. Наскільки ми бажаємо, щоб розряджався наш акумулятор. Тепер виставив на блокові живлення напругу чотирнадцять і п'ять вольта. Я хочу, щоб при такій напрузі наше реле відмикало зарядку. Кручу резистор ер два, поки лампочка не погасне. Оп, погасла. Вимкнулось. Вимкнулось.